Добрий ранок. Що відбувається? Якісь розпакування. Мабуть, дуже обережно, мабуть. Будь дуже обережно, мабуть. Можливо, там щось цікаве.
Принаймні коробка. Це вже цікаво.
Мені здається, ти букву М, Н забула сказати в цьому слові. Спонсор е, хронометражу нашого відео Маргарита.
Я намагаюся так, щоб нікого не попсувати. Там, правда, нема що псувати. Коробка. Але я ж не винувата, що воно таке.
Яке? Яке?
Я не хочу нормально це, понімаєш, рватися і різатися, відкривати. Що?
Так. Я не впевнений, звідки це приїхало. Якщо це не з Віоліті приїхало, то, можливо, це з New аукціону приїхало. З іншого українського аукціону.
Треба ножик лезо оновити.
А?
Треба, кажу, лезо на ножикові оновити.
Не треба, не треба. Це ж спеціально, щоб не рвати. Опа. І що там?
Ось так скло.
А?
Написано скло.
Шкло. О, тут обережніше вже, будь ласка. Бо тут уже багато, багато всякого може бути.
Принаймні скотчу.
Ні, я тобі серйозно кажу.
Добре.
Тому що треба дуже обережно бути.
Окей. Ми будемо проводити обережний розклад.
Циганочка моя, морганочка моя, циганочко, морганочко, чи любиш ти мене? Лай-лай, лай-лай-лай, лай-лай-лай, лай-лай-лай-лай-лай. О, о,
Музикальна підтримка. І ще музична.
о, циганочка моя, морганочка моя, циганочка, морганочка, чи любиш ти мене?
Бач, навіть пакет цілий лишився. От вони вам хірургічні навички.
Так, давай. Навичка, циганочка. Циганочка зі, з навичкою. От потихеньку, по одному, а то ти все достаєш.
Опа!
Ні, ну це ж...
Все.
Ага.
Порожньо.
Ну давай, показую на камеру, що там перше у нас іде. Покаж, я не бачу.
Біллі Джой.
Покажу, одразу показую. Ну, Білі Джоел.
Його навіть можна дістати з цього пакетика.
Блін, бідний пакетик, він же класний.
Звісно, трошки битий, коцаний, але ліцензія наче.
Не так відкриваєш. Через бока треба відкривати.
Опа.
Себе бачу? Бачу. Білі Джоел. Ти ж знаєш пісні.
Угу. South Park.
Білі Джоел. О, офіційний саундтрак. Бач? А ну, показуй, що там. Угу.
О, нічого себе. Ще й.
Ну да, з книженцією.
Та-да.
О, бач, клас. Те, що, на, те, що надо. Давай, давай, давай.
Воно точно це воно?
В смысле?
Ну, просто, знаєш, так цікаво, що вся коробка красива.
А, дивись, що там. Так покажи, що за коробка, що ти відкриваєш одразу.
А, ну да.
Ну, невгамовні мультфільм. По мультфільму «Невгамовні» гра на PlayStation два. Rugrats. Rugrats. Не, мабуть, читається якось так. Rugrats. Maybe. О, таке прикольне таке. Е, так синім, е, знаєш, наче не, не, як я кажуть, неприродньо виглядає.
Угу.
Тому що дуже сильно б'є синім, наче це не цей. Наче якийсь хваташоп. О, як називається, що напишуть?
Нірвана?
Ні, так прочитай, що пишуть.
Nevermind.
Да, так а що це? Тут має бути написано.
Не знаю.
Ну, краще тут прочитаю. А тут.
Там іерогліфи. Судячи з усього, китайські.
Ну, це, мабуть, making of. Nevermind. D V D.
Що не ясно. Да, D V D.
Ну, понятне дело, що да. Да, да. Да, це у нас, наскільки я пам'ятаю, making of. Читаю Future, так, Cuts from, Smells Like Teen Spirit, ага, ага. Тут кліпчики є, plus exclusive interviews with Dave Grohl and Krist Novoselic. And uh, the definitive the story. А, сто, story of the album. Story чи story має бути? Буква R пропустили чи ні? Чи є таке поняття, як story?
Ну, не знаю. А де тут стоїть тоді?
В самому низу.
Стой. Не знаю. Може бути, є. Треба подивитися в англійській словнику.
Може, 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 може просто коли китайці випускали, вони там, чи японці.
Якихось тугріків дванадцять коштувало воно. Книжечки.
Ну, це класна книжечка фірмова. Відкривай, що там. О, є, диви який. Давай далі, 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 далі. А, це прям книжка, стой. Ну, це прям книжечка, бачиш, яка. Клас. Давай далі.
Угу.
Супер. Це прям.
Будемо читати французькою.
А це французькою?
Ну, якщо не помиляюсь, то да.
Давай, відкривай. <laughs> Ага, дивись, прикольно.
Ага.
Давай. Ага. Клас. Давай, давай, давай. Крути. О, то можна щось робити самому, бач? Типа для.
Угу. А, прикольно, типу, це іграшки, як робити.
Робити свої іграшки, да.
Файно.
Фірмова. Ага, супер. Ну все, наробиш мені.
Клас. І тут зручно, що англійською.
Ну, а це вже прийшла, будь обережно.
Star Wars A New Hope.
Це вже фірма. Нова надія, це у нас. Е, а, це книжка прям.
Да, все, складай. А, бачиш, це є кольорові, да.
Ну, тут є даже картинки. Прикольно.
Клас з фільму. А, це, це третя частина, тобто шоста. Return. А, це Нова надія. Це, це перша була.
Тут так само.
Це у нас е, наносить. А, Return of the Jedi, це у нас виходить, що да, це у нас шостий епізод, а це у нас п'ятий. Empire Strikes Back. Типа наносить відповідний удар. Да, клас. Суперові книжечки. Тут дитячі прикольчики, мабуть, да? А ну відкривай. Там, типа, чи це буде, типа, дитяча книжечка, да, бач? Там, мабуть, є якісь завдання ще, там щось має бути.
Не знаю, побачимо, пошукаємо. Та ні, воно все якось тут так.
А, ну, значить, це така книжечка перед сном.
Як... Да.
Книжечка для ліжечка, окей.
І.
І ще Star Wars. Oh, Final Battle, окей.
О, ну тут красиво, конечно, і приємно, знаєш, трудому. Цьому. Надо теж така книжечка для ліжечка.
Ну да, да. Ну так класно, бач.
Ну да.
Як багато у нас. І Саро?
Саро.
Клас, грайте, вигравайте, бачите, наскільки всього. Нічого сі. Все, добраніч.